Прошу.
З ким я зараз спілкуюсь?
Сержант Полулін.
<clears throat> Так, згідно наказу сто одинадцятого. Далі.
Причина зупинки вам.
Ні, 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 ні. Ви представте згідно наказу.
Я вам представився. Пане водій, я підійшов вже до автомобіля, представився.
Так.
А ви шукали камеру, щоб включити на телефон.
От ви зараз, е, от я себе, я, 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 ні, інспектор, секу, хвилю.
Розумієте? Я зараз ще раз вами, вами представляю.
Я от себе знімаю і кажу вам, що ви тільки що збрехали. Тому що коли ви підійшли до автомобіля, ви сказали тільки своє прізвище, ім'я, а згідно наказу сто одинадцятого ви маєте почати з того, яке ДАІ представляє. Правильно?
Пане водій, покажіть мені відео, де я так представився вам.
Ні, ну, е... та ні, ну зараз ми це доводити не будемо, це є слово проти слова, ну.
От скажіть. Ну, ну для чого? Я підійшовши до автомобіля, я вам представився, а ви бавились в телефоні, шукали відео.
<clears throat> Боже, інспектор, як, як давно мене вже не зупиняли інспектори ДАІ, ви собі просто не уявляєте.
Прошу.
Е, добре, пане інспектору, яке ДАІ ви представляєте?
ДАІ міста Львова.
Міста якого? Тобто е, Державна автоінспекція міста Львова.
Міста Львова. Я вам так і представився, а ви шукали в телефоні камеру.
Е, не обманюйте, ну не обманюйте, ну не обманюйте, інспектор.
Я не обманюю.
Добре, е, причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Покажіть, що я вас обманюю. Причина зупинки. Проводиться проведення цільових заходів. Проводиться спецоперація «Нетверезий водій».
Е, є у вас документи на проведення цієї спецоперації?
Прошу.
Є документи, які засвідчують проведення?
Телефонуйте на сто два, вам скажуть, чи проводиться дана операція, чи ні.
Е, ні, дивіться, ви неправильно розумієте запитання. Я запитався, чи є у вас документи, які засвідчують проведення...
Я, я вам сказав.
Ну, так чи ні? Є чи немає?
Я вам сказав.
Ну, я не зрозумів з вашої відповіді. То у вас є документи чи немає?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія реєстраційне.
Дайте мені відповідь на запитання, пане інспектор.
Я вам відповів.
Добрий вечір. Ви теж інспектор ДАІ? Прошу представитися.
Сержант Федоренко.
Сержант Федоренко, боже, улюбленець дорожнього контролю.
Що? Представився, людина шукала в телефоні відео, поки мене, щоб мене знімати.
Вас...
Тепер каже, знову представився. Я знову представився, не так.
Ви, інспектор, ви чомусь одразу сприймаєте, що водій вам хоче е, якнайгірше.
Так само, як інспектор водійові, так?
Насправді, е, ні.
А як?
Я вам ставлю запитання, чи є у вас документи, які засвідчують проведення операції «Нетверезий водій».
Є.
Ви, ви, від, ви, ви відповідаєте, е, там, дзвоніть за номером телефону сто два, але, але не дали відповідь, чи є у вас документи.
Я вам, я, я вам предоставлю операцію, що нам на інструктажі.
А ви знаєте, що згідно, а ви знаєте, що згідно наказу міністерства, згідно закону України про міліцію, про дорожній рух, а, процедура проведення спецоперації яким чином повідомляється населення?
Достатньо вам це?
І взагалі, взагалі населення має бути повідомлене про проведення на певній території спецоперації.
Ну, яким чином? Ну скажіть.
Є у нас журнал патрулювання, де ми записуємо орієнтування, так?
Правильно? А, зараз, секундочку, я закінчу розмову з цим інспектором.
А, є, я хотів вас повідомити, бо ви кажете, що
Та-та-та, ну обов'язково повідомити зараз, дякую. А, отже, населення повідомляється про проведення спецоперацій, в тому числі таких, як нетверезий водій, автомобіль, ще там а, зброя, вибухівка, наркотики, там у вас є спецоперації. І повідомляється через засоби масової інформації.
добре, воно повідомляється.
Ви знаєте, яким чином, через який засіб масової інформації було повідомлено населення?
Ні, ми не, е, ми не знаємо.
Вам керівництво не каже?
Ми не знаємо. То, керів- то, то є, від- є, від, є відповідно, в штабі є відповідні особи, які займаються пре, разом з пресою, і вони, та, і вони, вони повідомляють.
Вам, Вам керівництво не каже, в якому штабі? Державтоінспекції? А вас не повідомляють?
Ні, ну як я маю йти?
Ні.
Е...
Чи вас керівництво повідомляє, через який засіб масової інформації воно повідомило населення?
Ні, нас керівництво повідомляє на інструктажі, згідно яких операцій ми повинні працювати.
Ну, то на інструк... А, а на інструктажі вам не кажуть, через яке ЗМІ було повідомлене населення?
Нам інструктажу достатньо.
Ні, це, це приходить телеграма з департаменту.
Ну, то кажуть чи не кажуть, пане інспектор? Вам не кажуть.
Ні, це, ні, це приходить службова телеграма.
Добре, то вже, то вже питання до керівництва.
Дивіться, це проходить, приходить службова телеграма, де на інструктажі кожному інспектору доводять про е, ту чи іншу операцію, яка проводиться.
Окей, та, розумію.
Тобто, згідно них ми працюємо. Тобто, є от сьогоднішнє число, от, значить, значить, показую вам проведення операцій. Подивіться. Бачите, вона проходить вже з сімнадцятого, тобто з двадцять дев'ятого десятого по сімнадцяте одинадцяте, нетверезий водій.
Mm.
О. Ну, так само це ми кожен день записуємо, які проходять операції.
А що там написано, хабар?
Так. Пішохід, швидкість, хабар, нетверезий водій. Бачите, знову з двадцять дев'ятого по сімнадцяте одинадцяте.
Угу.
От.
Ясно.
Тобто, згідно тих операцій, згідно, я знаю, я вже, я вже навіть підозрюю, що так воно і є.
Ну, направду. Ну, ну нащо вам е, цей? <laughs>